Так, тут я просто... Як би мені красиво зробити? ДД Ран від Today, broadcasting Live from our studio. A Якось треба красиво, а як. Ага, це в мене така. Давай. продовжимо сюди. With to vital services for our residents.

About a traffic accident uh, somewhere uh, in the city. Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. If you're in it, you uh, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. Тихо-тихо. Трошки не то. Перепутав. my bad тер та та my bad, Перепутав, вибачайте, пацани. Так, думаю. Виробництво запускаємо. Ти самолетика. Там мені вистачає тут самолетиків в житті. Ось так. Ні, не, ну розплановано. Розплановано. Так, так, не спати треба. Розмічати людям житло. Вони ще вердують там щось. щось якось. Вони ще щось якось вердують. А тут комерцюшечку бахнемо. бахнем. Я думаю, пора б ці дві клітинки купити. Про всяк випадок. І будемо якось далі крутитися. Офіси мені ще хочуть. У мене ще люди офіси хочуть. Тут, тут їх десь бахнем. Нехай собі. А де в мене руда? Ага, дуже-дуже далеко в мене руда. Я ще не скоро до неї доберуся. Це хіба що спеціально Сюди викупить, аж клітиночки і довбувати. До речі, хто мені не дає так зробити? Правда, і коштів в мене не те, щоб багато, щоб так робити. Больничка. Mm -hmm. 34 25 двадцать пять. что шум не дает. Ну, Этот район нас промышленный. Здание района. And used it to unlock the secret chamber concealed under Fall's golden wristplate. There we discover three intricately tool metal boxes, one container a flask of poison We only have room in our inventory for one item. Область. <праць> <Не понял. праць> Благосостояння обездолений. <праць> Офигенно благосостояние в районе. <праць> Зор транспорт там ну це зрозуміло. Так, када ж мої постанових. А exactly їх треба відкрити? А ні. Oh, oh, That's a wild overstatement. Are you trying to make people panic? Pam, did you Did you say промышленная специализация uh, а, це, а я а, я great. А, а, значит -а, вот что это значит? Ого. Я не знаю, що так можна. Чого вони в них тільки поле, я не розумію. Та нехай. Так, просто люд треба заселяти. Вон там заторчик гарнесенький який. Який утворився? Пей Гарнасенький Заторчик, М -м -м. Не справляється Да. Змішані зони. О. О, ну, якісь програми відкрились. Та я перероблю це потім. Так, в мене там опирається вже Деха, але я... я потрошку перероблю, я думаю, тут потім. Але а зараз зараз треба. Заселяти хлопаків. Де змішана зона? це. Ну так, це. А, до речі, це не зрозуміло. Ну, це ж, мабуть, середнє, так? Не. Високої щільності тому ну. Офісу трошки дати їм? Так, я тут хотів якось. Ти задрала. Ти вже визнаєшся. Чого тут така? Такий затор йде? Угу. Хоч не хоче, мені тут доведеться викупити. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the street. Що з цим робити, до речі? Що тут може? Я хочу платну парковку на обочині Ого. Які це моя служба так. Електрика знову піднялась. Та -мо. Я опять починаю закуповувати. Що ти будеш робити? Ми треба якось затори вирішити. Оці. Та й тут в мене вже купа. Купа, да. Тут, мабуть, потрібно таке. І як ми будемо з цим справлятися, я поки не розумію. Вони б мали гарно просуватися, але ні. Це дуже поганий. Такі дороги? Так, ну мені потрібні, да? розвиток. Мені потрібні дороги. шосе я візьму? Ну, дорого коштує. Не, не знаю, чи допоможе вона мені? Потім подивлюся. шосе Але це не з'їзд Це одностороннє шосе, а там десь був окремо з'їзд. Вайс, так. Кому потрібно, той нехай поїде. Так, ну я так розумію, на це потрібен якийсь час. Щоб воно розсмокталося. в мене тут вже люди хочуть жити. Просто тут і зараз. І хіба ж я можу їм відмовити? Але відчуваю, що тут мало що зміниться. Вся туча хоче їхати сюди. І... Ніхренася в мінусі. Це капець. А ч я 100 тисяч витрачаю на... На 60 тисяч витрачаю? Диво настільки йде, я не розумію. Це просто капець. Марця, ну-ка Марця там трошки хоче всього жити. Ні, це взагалі не врятувало ситуацію. Ага, тут світлофор. Тут не можна світлофор робити. І пішохідні переходить також, і тут треба отак от зробити так, що воно для всіх буде. Так, воно буде для всіх. Чого немає знаку пропустити? Да з тими заїздами, виїздами. Потрібно нарощувати, але ж в мене там проблема. Яко я не можу вирішити. Не знаю, що мені робити. І не знаю, що мені робити. Хоча може це розсасується, може, може. Так, добре. Ж яписно, О, ж якось, ну йо. Це гарно. А місто стає все Некрасивіше і некрасивіше. Ну що, на наступний раз ми розбираємося із заторами, і промислову зону потрібно розбудувати. Тут взагалі потрібно планувати якийсь потяг, можливо, можливо. Але в першу чергу затори. Тому це на ра.